Значить, призначення голови Офісу президента. Ну, знаєте, у нас є, був і є, в принципі, антикорупційний серіал. Знаєте, у нас такий невеличкий міні-серіал звільнення голови Офісу президента і призначення. Поки що він ще йде. Я вам розповідав про кандидатів, все інше. Зараз, скажімо так, воно все на фінішній прямій. Був до останнього, там був, скажімо так, фаворитом на призначення голови Офісу президента Денис Шмигаль. Зараз же, станом на вчора, протягом цього дня, значить, було, що це Михайло Федорів. Сьогодні вже в п'ятницю сказали, що остаточно призначить, поки що його не призначили, і вже Кислиця фігурує. Кислиця – це перший заступник міністра закордонних справ. Пам'ятаєте, він був представником України в ООН. Да? От, коротше, воно отак все летить. Я не здивуюся, якщо сьогодні ніякий офіс президента, голова не буде призначений, але в той же час припускаю, що коли ви бачите це відео, він вже може бути призначений. Хоча, знову ж таки, той же Шмигаль і той же, в принципі, Федоров глобально не може бути призначений, бо вони займають інші посади. І для цього, щоб вони, навіть якщо вони напишуть заяву, то звільнити їх може тільки Верховна Рада. Верховна Рада сьогодні відпрацювала, тепер збереться аж через 2 тижні. Тому така собі історія, але подивимось, як вони все це будуть робити. В будь-якому випадку давайте все ж таки не очікувати якогось там просвітління, чи не, давайте не фантазувати, бо коли ти шукаєш заміну Єрмака, то це буде Єрмак 2. А коли ти хочеш перебудувати систему, ну тоді це зовсім інше рішення, розумієте? І тоді, хто буде головою Офісу президента, в принципі, не дуже важливо, бо у нас парламентська президентська республіка, і, в принципі, роль президента, вона зовсім інша, розумієте? От, тому всі так за цим прискіпливо споглядають, а ми маємо усвідомлювати одразу, що якщо все залишиться так, і роль, умовно кажучи, президента має, на думку президента, а інша в нього і бути не може, має залишитись саме як є, то немає значення, який буде голова в його офісу, бо все одно та система, яка і та модель, і механізм цієї державного устрою, де-факто, не де юре, який зараз існує в Україні, він абсолютно не годиться і не підходить. Бо ті результати, які вже зараз є, вони незадовільні, і ми це, в принципі, бачимо. І просто це чергове продовження тієї самої вистави. Да? Тому таке.